Інколи, щоб побачити світ ширше, дитині достатньо просто виїхати з дому. Нехай це буде одна ніч не у своєму ліжку, нехай це буде коротка мандрівка у сусіднє місто. Коли ми приїжджаємо в нове місце, змінюється не тільки краєвид навколо, змінюється внутрішній світ дитини. Бо світ більший, ніж її кімната, більший, ніж двір під вікнами. І вона це відчуває на рівні тіла, емоцій, усього єства. От ми поїхали в Рівненський зоопарк, і ніби нічого надзвичайного для нас, дорослих. Леви, мавпи, лами, верблюди, морозиво по бороді, кукурудза в стаканчику, дитяча площадка. Але для них це цілий світ. Ми були у Віденському зоопарку минулого року. Так, він більший і гарніший, але в Рівному теж дуже гарно. І ще й недалеко, зручно для поїздки з малечею. Коли дитина виїжджає за межі звичного, вона не просто бачить щось нове, вона вчиться, спостерігає, порівнює, задає купу питань, чому і нащо. І навіть якщо вона ще не може це все усвідомити, її мозок уже працює по-іншому. Подорожі тренують гнучкість мислення, вміння пристосовуватись, розвивати емоційний інтелект. Тут цікаво, тут трохи страшно, а тут смішно. Тож не чекайте ідеального моменту, не треба далеко, не треба дорого. Треба навчитись брати найнеобхідніше в дорогу і виїжджати тоді, коли діти можуть поспати. Це класний лайфхак. І обов'язково щось смачненьке взяти з собою. Вкотре нагадаю, що смаколики від Пастіла Таніна – це ідеальний перекус у дорогу і для подорожей загалом. Знаю, що може бути непросто, бо відпочинок з дітьми – це відпочинок для дітей, але ж із того, що нам складно, складається їхнє дитинство. Просто їдьте з дітьми назустріч новим враженням, бо кожна така поїздка – це не просто розвага, це інвестиція в їхнє дитинство, у щасливі спогади, у їхній внутрішній світ.